Про те, що на центральному ринку в Кропивницькому від сьогодні працює центр вакцинації від ковід, покупці та продавці можуть дізнатись з цього оголошення. Його повісили на вході у приміщення ринку. Куди йти, вказують стрілки. Кабінет вакцинації облаштували на другому поверсі. Сімейна лікарка розповідає, які протипоказання для щеплення.
Люди з підвищеною температурою тіла або ж люди з гострими респіраторними захворюваннями. На даний момент люди, які мають проблеми хвороби крові, та люди, які в минулому перенесли анафілактичний шок. Я оглядаю на місці людей, запитую, чи вони хворі, яка в них температура, виміряю артеріальний тиск, сатурацію крові. Запитую, чи є у них хронічні захворювання, консультую, якщо є у них питання.
О 10 ранку охочих вакцинуватись тут двоє, заповнюють згоди на щеплення.
Збираюсь за кордон, потрібна вакцина.
Збираюсь за кордон, потрібно вакцинуватись, бо туди невакцинованим не можна. Лікарю я телефонувала, вона сказала, вакцинуватись потрібно обов'язково. Я дуже хвилювалась, в мене операція на хребті, а лікар сказала, можна.
Для щеплень сьогодні мають 80 доз вакцини AstraZeneca та 100 доз «Коронавак».
20 хвилин почекати, в коридорі там є стульчики, пожалуйста.
Медсестра показує, де зберігають вакцину.
Ми беремо заморожені холодильні установки, накладуємо і налажуємо сюди в упаковані коронавак і вот эту AstraZeneca. Тут градусника нема сьогодні тут. На холодильних установках вот этих. І все. Так, це закритий. Зберігається хорошо. До 3 часов дня температура тут не розморажується пластини, значить, до 8 градусів тепла вони зберігаються добре.
Продавчиня Лариса Чайка каже про те, що на ринку запрацював центр вакцинації, знає. Чи буде щеплюватись, сама поки ще не вирішила.
Люди приходять, люди питають, люди заходять. Але я чесно вам скажу, я навіть не знаю. Ну, я поки не бачу сенсу. Я подивлюся, що як будуть люди після вакцинування, як вони себе будуть вести, як вона буде дійсно працювати, скажімо, в цьому сенсі, а потім буде видно.
Продавчиня Світлана Богдан про центр вакцинації знає, говорить, хоче вакцинуватись.
Спілкуюсь з людьми в транспорті ж їздю. В больницю ж везде ж треба. Ми хочемо прививочку Pfizer. Да, ну її не привезли. Привезуть, будемо вакцинуватися.
Наталія Шишацька прийшла на ринок у справах. Про те, що тут працює центр вакцинації від коронавірусу, не знала.
Я просто не розбираюся в вакцинах, через що я й не вакцинуюся. Якщо б я знала, яка правильніша, яка, ну, мені пользу принесе, що в мене від неї не буде там хвороби якоїсь, да, я б вакцинувалась, бо потрібно це для здоров'я.
Працюватиме центр вакцинації на ринку протягом тижня з 9 ранку до 3 дня. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.